Якщо хочеться відпочити біля води та поїхати якомога далі, то вирушайте у Токівське. Саме біля цього села розташувався єдиний на всю степову Україну водоспад. У нього красива таємнича легенда.
Кімерійську принцесу в степу почали переслідувати скіфи. І принцеса, втікаючи, доїхала до річки, перепливла її. Ну, скіфи її почали наздоганяти. Вона в річку кинула своє ожерелье.
Намисто розсипалося камінням. Виросли декілька каскадів, загалом заввишки близько 6 метрів. Ця магія природи зупинила скіфів, а кімерійську принцесу врятувала. Але перепади дуже плавні, тож велич води відчувається не одразу. Більше навіть дивують гранітні плити. Селяни стверджують, що їм до 2 мільйонів років. Утім, тоді легенда про кімерійську принцесу не може конкурувати із самою природою. Як би та з чиєї ласки не з'явився цей водоспад, підсумовує Юрій, приїхати і подивитися на нього треба. Тим більше, що це місце пов'язують з легендарним отаманом.
Це місце чи пов'язане з козацькою добою, любиме місце відпочинку Калнишевського.
У селі так і говорять – водоспад Калнишевського.
Мы знаем, что Калнышевский водопад назывался «Красные камни». Там действительно любил отдыхать Калнышевский. Почему? Созерцание падающей воды, озон, умиротворяющая обстановка. Ну, человек испытывал сильные нервные нагрузки, поэтому, естественно, для него это было любимым местом отдыха.
Саме на цих землях, за переконанням історичного белетриста, Калнишевський розводив коней. За них виручив кругленьку суму, і пішла вона не у казну Січі.
Судя по всему, он получил где-то 150-180 тысяч серебром в звонкой монете. Это очень большие, это колоссальные деньги по тому времени.
Саме тут, біля річки Кам'янки, начебто і заховав отаман виручені срібні.
Но где именно, трудно сказать. Я полагаю, что здесь где-то. Сейчас это несметные деньги, потому что если это русское серебро середины 18 века, в переводе на доллары это сумма там уже десятки миллионов.
Очевидно, той скарб і шукають на селі і місцеві, і заїжджі.